Всім доброго вечора. Ми вийшли на вулицю поратися, мороз 12 градусів. Ух, морозяка. І не падає. На ніч більший, а на день 12. Тяпа. Синуль. Упав. Ох, мороз рипить. Всі топлять.
А я йду, льод б'ю, б'ю ногою, б'ю.
Угу. Ну воно там таке тверде, чого туди ото лізти?
Оце ми накопали.
Угу. Молодці. Тяпа. Всі люди топлять. Мороз не відпускає. Тут ось зараз. Ой. Синуль, не балуйся.
На льод!
Кажу, не балуйся, не па. Ну, да нечайно, зовсім нечайно. Ганя за ноги хватає. Синуль, зараз такий дубовий сніг. Що, вдарився? А там пухкий сніг.
Уже прилетів у двір. Зараз усіх попораємо і сідатимете на сідало. От спитається, чого не сидіть в сараї? На соломі. О, зараз піду гляну, чи яйця є. Чи які там яйця в такий мороз. Бім у будці себе сидить і не виглядає. Так, а ну тікайте, дайте гляну. Чи є там щось, чи хто там. О, хто розумніший, той сидить ось на сідалі. Січка сухенька, чиста, сидіть. Ой, йду. Я ходила, дивилася, чи яйця є, нема. Ох і холодіна.
Трохи є.
Каже, трохи є. Какашки ви не бачили? Ми покажемо. Да, тяпа? Ну що, намело, що не відкриєш навстіж.
Паляницю на. А ну, диви.
Я бачила, Артем, не лежи. Синочок, вставай, холодно.
На. Круто.
Зараз за шиворот набереш снігу і підеш гарно в хату.
На. А я на Софію подивлюсь.
Синуль.
Ну, перший раз нормально.
Іди, Артемчик, хватить бабу. Мама це не буде викидати все одно. Да.
Синові в школі питають, що робили на зимових канікулах, що ти розкажеш?
Говно носив.
<laughs> У свиней, скажеш, вичищав. От село, е?
Ага.
Ох і село дурне. Ні? Класно.
В городі не покатаєшся на мотоциклі.
Ну да понятно, і на тракторі ні. Ну і гомна там нема, синочок.
І що? Все?
Ну, це треба ж гарно підшкребти, синочок, солому цю.
Куди? Давай я покажу.
Ну і так ну.
Кажу Артему, кажу, спитаю, що в школі робив на зимніх канікулах. Так каже, гомно носив. <laughs> Розкажу.
Ну, коротше, до завтра винесеш.
Та все? Це ти натрусив.
Підбери все, що хочеш. Я.
Пошов вон. А чого ти вперся, я стісняюся спитати. Давай виходь. Ой, давай. Бо получиш по сраці. Ось води позамерзало. Хоч і ллєш гаряче, але вона все одно слідом замерза.
А хто їм гарячу лить?
Мамка приносить не це, що я не бачу.
Ні.
Ну да, звісно. Сину, подивись, де Софія. Мизи очі. Ну так всю ж вибий.
Еге?
Ну да.
Бо, а як?
А можна я? Я люблю льод вибирати.
Ти піди найди Софію, синочок.
Ого.
Да воно, ти його не видовбиш. Ти його зараз продавиш і буде дирка. Невіруючий Хома. А ну ж, давай.
Стоїш і звездиш під руку, блядь.
То, що я бачу, що воно не буде діла так.
Все видаще око.
Да. Ото клацай.
Все, хватить.
А щоб паяльною лампою немає? Не хочеш. Не може бути, щоб не було. Не хочеш. Давай я його виб'ю повністю.
А нафіга?
Ну, щоб їм гарно пить було наливати.
А, повну наливати воду від.
Ні, повну не.
Так само, щоб оце воно обратно замерзло. Воно гаряче, якщо ти налєш, так воно буде трохи вимерзати, воно не буде витікати у вас, вони будуть менше льопатися.
Та я.
Ні, Артем, не дам, тому що можеш прорубати його.
Більше води буде.
Ну так.
Ну да, корито воно все і лопне і все. Я теж так можу. Вибить <laughs> і дирку зробити. Запросто. Так, я сюди ще не сходила. Йду, йду. Тікайте. Тікайте.
Да. Не йди сюди.
О, сидять. Соломи хватає, сидіть. Он хто де, хто на клітках, хто під клітками. Сидіть. Все попорали всіх, залишились синички мої. Зараз причеплю, бо вчора так і не причепила, забулася. Сало винесли в першу веранду і не причепили. В снігу. Софія вже намерзлася, пішла в хату. Ти не замерз? Щас, синочок, я синичкам сало причеплю.
Бачить. Видно, де мотаються. Самі шкурки. Ой, насіння нема вже. Тяпа, де ти? Тяпа! Тяпа!
Такий він прибіже, Надя забере.
Оно! Оно! Ось все! На!
В рот положи.
Так, це ж положу. Дивись, щоб не вкрав.
Доженеш.
<laughs> По такому льоду.
Пошов вон.
Тяпа! Ага. Там вже розкрутилося. Та що ж такий мастер? Фломастер. Так. Де не бійся? Самі шкурки. Нема нічого. Щось їх я й не бачу, де вони подівалися. О, десь цвірінька. А, горобці цвірінькають. Так, пішла я ще насіння. О! Там забирати миску. Все, пішла я ще насіння принесу. Щас і вам дам. А що це тут? На, це замерзло щось. О. Все. Всіх погодували, осталися коти. Осталися коти. Дивись, горобці і не собрали пшеницю. Це вже не аж курі, коли вийдуть. Все, пішли, кіхта, будемо тебе годувати. Пішли. Все, все, все.
Все, і котам насипала корму. Коди! Ти не голодний, ні. Скоро репнеш. Так, чорний, ти ж теж не наглій. Давай і цей кицюнь. Що таке? Що таке? Я буду стояти чепурно. Хоч і не залізеш, ну вони теж хочуть їсти. А де ж третя? Киць, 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 киць. Де ж Муся? Ці двоє єсть. На. На. Так. Тільки ж без пальців. Ага. Ага. Що таке? А чого ж не береш із руки? На. На, я ж тобі даю. На, на. А, бере й боїться. На. На. Гомнюк. Ой, що це вони? Понаносила їм соломи, сюди нема, тут муськи нема, он сидять. Кубло котяче. Я такого трохи, ой, кофтою затуляю, щоб тільки дирка була, щоб вони залазили. Залізуть. І вони там сидять, того що мороз, холодно, а там тільки дирочка маленька, щоб їм залізти можна було. І сидять. Так ці двоє це цей Бармалей бігає. І десь Муськи нема, вже вчора не бачила, сьогодні, тому що не хоче, щоб його прив'язували. А це я лапою раз. Щас котів погодую. Чорний. Та не наглій же ж. Не наглій. На, я тобі отак сипну, дивись, щоб миску другу не виносить. Їж. Бо щас Біма випущу, так буде на колодязі і з'їсть. Артем не йде в хату?
Попитай, він тебе жде.
Холодно, йду. Я стою, щоб вже собака не з'їв корм. Не застрибнеш, ні? Дивись мені, я щас прийду. Ой, ще впаду. Ох і сніг. Спресувався, тоді ж дощ. За це <laughs> не балуйся. Тяпа.
Да, сейчас ти любиш.
У нас от у тій хаті заєць живе. Не в хаті, а у тих хащах. Ми колись їхали ввечері, як от Ксюхи, так біг. Отаково дорогою летів, не замітила откуди, ну отуди вскочив. А що ти тут робиш?
Щоб туди залізти? Залізти, щоб туди? Так воно ж маленьке, треба снігу багато.
Може, ти попробуй на все.
Да, понятно, так. <laughs> Як же ж ви туди залізете? А то й сніг їсти. Тяпа. Ну і що, будете сидіти на холодному? Ні, вилазь, вилазь, вилазь. Синуль, вилазь, дуже холодно. Вилазь. Я не дозволяю. Ой.
Раз так туди.
Ось. Саме сліди від зайця. Ось. І собачі, видно, ганяв. І зайця. Це, мабуть, кота.
Сніг завив.
Що?
Сніг завив.
Ну, так я казала, що набереш за шиворот снігу. Все, завалив. Он диви, щас тяпа буде на тебе. А? <laughs> Ну, не балуйся. Тяпа. <laughs> Ага, і хочеться, і боїться. Пішли, синочок, в хату, холодно вже.
А Софія захоче?
У хаті, уже всі в хаті. А?
Ще.
Ну що, сам будеш гуляти? А з ким? Пішли, в мене вже руки померзли. Не балуйся. Що дітям треба, як не сніг? Давно не було. Нічого, пішли. Не балуйся, синуль. Всім бажаємо тихого вечора. Дякуємо вам за перегляди, за лайки, за коментарі. До наступної зустрічі. Всім пока-пока. Занось сокиру. Все, пішли ми в хату грітися. Бо на вулиці дуже холодно.
Руки чувствую.
Ну так пішли.
Не хочу. А куди сокиру?
Там, де брав.
А я добраю папу
Ну так папі неси.
в хату.
Угу.